Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про відпустки без збереження заробітної плати на час дії воєнного стану, зокрема про новий вид відпустки без збереження, запроваджений виключно на час дії воєнного стану, відпустки без збереження за згодою сторін та відпустки окремим категоріям працівників. І так, на час дії воєнного стану запроваджено новий вид відпустки без збереження заробітної плати відповідно до закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин, який набув чинності ще 19 липня минулого року. Даним законом доповнено частину 4 статті 12 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Дана норма передбачає, що у період дії воєнного стану роботодавець за заявою працівника, який виїхав за межі території України або набув статусу внутрішньо переміщеної особи, в обов'язковому порядку надає йому відпустку без збереження заробітної плати тривалістю, визначеною у заяві, але не більше 90 календарних днів без зарахування часу перебування у відпустці до стажу роботи, що надає право на щорічну основну відпустку. В даному випадку роботодавець не може відмовити працівнику в наданні такої відпустки, але самому працівнику необхідно надати підтверджуючі документи для її отримання. Тобто, якщо працівник внутрішньо переміщена особа, це буде довідка ВПО. А от спосіб підтвердження факту виїзду за кордон законодавчо не визначено. Відповідно, рішення про надання відпустки у цьому випадку приймає роботодавець на підставі наданих працівником доказів. У разі повернення працівника з-за кордону в Україну до закінчення терміну такої відпустки, він не має права на її продовження та, відповідно, або відразу має вийти на роботу, або взяти іншу відпустку. Зокрема, якщо такий працівник ще не може взяти щорічну основну відпустку, він може взяти інший вид відпустки без збереження заробітної плати. На час дії воєнного стану відпустка без збереження заробітної плати за згодою сторін, зокрема за сімейними обставинами та з інших причин, надається працівнику без обмеження строку, але роботодавець може відмовити працівнику у її наданні. Зверніть увагу, що час перебування у такій відпустці зараховується до стажу, що надає право на щорічну основну відпустку. Варто зазначити, що на час дії воєнного стану за певними категоріями працівників зберігається право на відпустки без збереження заробітної плати, що надаються в обов'язковому порядку за їх бажанням відповідно до статті 25 Закону України про відпустки. Зокрема, матері або батьку, який виховує дітей без матері, в тому числі й у разі тривалого перебування матері в лікувальному закладі, що має двох і більше дітей віком до 15 років або дитину з інвалідністю тривалістю до 14 календарних днів щорічно. Чоловікові, дружина якого перебуває у післяпологовій відпустці, тривалістю до 14 календарних днів. Матері або іншим особам, в разі якщо дитина потребує домашнього догляду, відпустка надається тривалістю, визначеному медичному висновку, але не більше як до досягнення дитиною 6-річного віку. А в разі якщо дитина хвора на цукровий діабет першого типу, або якщо дитина, якій не встановлено інвалідність, хвора на тяжке захворювання, розлади, перелік яких затверджено Кабміном, відпустка надається на строк не більше, як до досягнення дитиною 16-річного віку. А якщо дитині встановлено категорія дитина з інвалідністю підгрупи А, або дитина, якій не встановлена інвалідність, отримала тяжку травму, потребує паліативної допомоги до досягнення дитиною 18-річного віку. Також відпустка надається матері або іншій особі для догляду за дитиною віком до 14 років на період оголошення карантину на відповідній території. Учасникам війни, членам сімей загиблих померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих померлих захисників і захисниць України тривалістю до 14 календарних днів щорічно. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, статус який встановлений відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, відпустка надається тривалістю до 21 календарного дня щорічно. Особам, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, тривалістю до 21 календарного дня щорічно. Пенсіонерам за віком та особам з інвалідністю третьої групи тривалістю до 30 календарних днів щорічно. Особам з інвалідністю першої та другої груп тривалістю до 60 календарних днів щорічно. Особам, які одружуються, тривалістю до 10 календарних днів. Працівникам у разі смерті рідних по крові або по шлюбу, чоловіка, дружини, батьків, вітчима, мачухи, дитини, пасенка, падчерки, братів, сестер, тривалістю до 7 календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місця поховання та назад. Інших рідних тривалістю до 3 календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місця поховання та назад. Працівникам для догляду за хворим рідним по крові або по шлюбу, який за висновком медичного закладу потребує постійного стороннього догляду, відпустка надається тривалістю, визначеною у медичному висновку, але не більше 30 календарних днів. Працівникам для завершення санаторно-курортного лікування тривалістю, визначеною у медичному висновку. Працівникам, допущеним до вступних іспитів у вищі навчальні заклади, тривалістю 15 календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місця знаходження навчального закладу та назад. Працівникам, допущеним до складання вступних іспитів в аспірантуру з відривом або без відриву від виробництва, а також працівникам, які навчаються без відриву від виробництва в аспірантурі та успішно виконують індивідуальний план підготовки. Відпустка надається тривалістю, необхідною для проїзду до місця знаходження вищого навчального закладу або закладу науки і назад. Сумісникам відпустка без збереження надається на термін до закінчення відпустки за основним місцем роботи. Ветеранам праці тривалістю до 14 календарних днів щорічно. Працівникам, які не використали за попереднім місцем роботи щорічну основну відпустку та додаткові відпустки повністю або частково і одержали за них грошову компенсацію, відпустка без збереження надається тривалістю до 24 календарних днів у перший рік роботи на даному підприємстві до настання 6-місячного терміну безперервної роботи. Працівникам, діти яких у віці до 18 років вступають до навчальних закладів, розташованих в іншій місцевості, тривалістю 12 календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місця знаходження навчального закладу та у зворотному напрямі. За наявності двох або більше дітей зазначеного віку така відпустка надається окремо для супроводження кожної дитини.
Працівникам, які є членами пожежно-рятувальних підрозділів, для забезпечення добровільної пожежної охорони не менше року, тривалістю до 5 календарних днів щороку, а членам добровільних формувань цивільного захисту тривалістю до 5 календарних днів у рік залучення їх до виконання завдань із запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у складі добровільних формувань цивільного захисту. Працівникам, які навчаються без відриву від виробництва в аспірантурі, протягом четвертого року навчання надається за бажанням один вільний від роботи день на тиждень без збереження заробітної плати. Зверніть увагу, що на час дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. Пишіть у коментарях, яка тема відео для вас буде корисною, а я дякую за перегляд. Якщо інформація у відео була для вас цікавою, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі на каналі Елементарне правознавство.